Доброго ранку вдома. двадцять другого — двадцять п'ятого травня відбудеться фестиваль кар'єри на В Д Н Г. Це місто зустрічі роботодавців та освітян з людьми, які шукають роботу та планують свій кар'єрний шлях. А всі деталі цієї події ми дізнаємося від керівниці фестивалю кар'єри на В Д Н Г Катерини Ломакіної. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пані Катерино.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити цей фестиваль, фестиваль кар'єри, що стало поштовхом, коли він з'явився взагалі?
Рада вітати. Мене звати Катерина Ломакіна, я є керівницею фестивалю кар'єри. Фестиваль насправді виник у відповідь на потреби сьогодення, бо, зважаючи на те, яка зараз ситуація на ринку праці, зважаючи через те, як переживає ринок праці через повномасштабну війну та її наслідки, ми розуміємо, що відсоток безробіття може сягати до двадцяти відсотків, а з іншого боку, можна розуміти, що насправді робота є, є можливості, і треба про них розказувати. Тому в цей момент ми зрозуміли, що це та сама потреба, на яку треба відповідати, і фестиваль є саме відповіддю на це питання. Ми знайомилися з досвідом в інших країнах. В інших країнах це щорічне проведення різноманітних виставок, форумів, подій кар'єрних, тому подібне. І тому ми створюємо найбільший майданчик для нетворкінгу, для комунікації, щоб об'єднати сотні компаній-роботодавців, освітніх установ, будь-яких закладів освіти з потенційними працівниками та з абітурієнтами.
Тобто це подія, яка адресована і тим, хто шукає роботу, і тим, хто її пропонує, і тим, хто вчить, як її знайти, і, і опанувати нову професію, тобто абсолютно для всіх. А все-таки на який вік ви більше налаштовані? Йдеться, ну, про підлітків, для яких зараз актуальне питання профорієнтації, чи для дорослих, які мають змінювати кар'єру якось, якось свою або розвивати її?
А, да, дуже дякую за запитання. Насправді фестиваль розрахований на дуже широку вікову аудиторію, тобто від дітей до дорослих. Е, ця подія для тих людей, хто шукає можливості для себе кар'єрні. Це можуть бути студенти, які прагнуть пройти стажування або, можливо, знайти свою першу роботу. Обов'язково це та молодь активна, яка тільки планує вступати, можливо, до професійних коледжів, профтехів. Можливо, це ті, хто зараз шукають для себе освітні можливості. Тобто це можуть бути і діти від садочку, школи, і старшим. Також особливу увагу ми приділяємо ветеранам, і, звичайно, вони зараз шукають для себе нові напрямки розвитку, і для них ми також покажемо можливості в рамках фестивалю.
Угу. Це не просто виставка вакансій, наскільки я вже зрозуміла. Які активності взагалі будуть доступні відвідувачам протягом цих днів?
А, да, я дуже згодна з вами, що це не просто ярмарка вакансій. А, насправді ми усвідомлюємо, створюємо різноманітну програму, і ми працюємо з учасниками так, щоб відвідувачі, коли прийшли на наш фестиваль, вони реально відчули цінність і практичність. Тобто на відвідувачів чекає великий ярмарок роботодавців і навчальних закладів, де безпосередньо кожна організація буде наочно демонструвати різноманітні професії, різні інструменти, процеси організації компаній. І коли ти попадаєш в цю зону, ти реально можеш своїми руками спробувати будь-що. Друге – це консультації з працевлаштування. Нам дуже важливо мати зону, і ми будемо мати окрему зону профорієнтації кар'єрного консультування, де будуть підключені дуже багато учасників, хто профільно займається цією сферою. Бо перший крок – це про себе дізнатися і зрозуміти, а куди далі рухатися, чому в цю організацію, де саме мій талант, де мій хист і що я можу розвивати. Також буде цікава зона – це створення резюме, або, можливо, комусь треба покращити резюме. А ще люди зможуть навіть сфотографуватись на резюме, бо насправді теж якісна, класна фотографія на резюме теж важлива. А протягом чотирьох днів у нас будуть події. Події в нас будуть унікальні тим, що вони будуть профільні, пов'язані з кар'єрою, профорієнтацією, з можливостю вибору кар'єрного шляху. Це можуть бути майстер-класи, панельні дискусії, не знаю, виступи будь-яких експертів, представників бізнесу, державного сектору і громадського. А ще для натхнення в нас буде арт-виставка, а для відпочинку ми перетворимо зону фудкорту для зону нетворкінгу. Бо ми вважаємо, що комунікація і нетворкінг – це є основою далі для вибору кар'єри і для нових зв'язків і комунікацій.
Тобто, прям буквально вся територія В Д Н Г буде заповнена оцим от рухом з пошуку себе, пошуку тих, де я можу бути актуальний, і навчання тому, як себе самопрезентувати, да, щоб потрапити куди мені треба і де я буду востребований. Дуже цікаво. Розкажіть, я розумію, що це питання на кілька годин, але, можливо, вам вдасться, які компанії чи організації беруть участь у фестивалі?
А, да, я почну називати, насправді їх дуже багато, їх буде більше ста п'ятдесяти компаній, але деякі, звичайно, я поділюся.
В нас будуть і компанії-роботодавці, і освітні заклади, такі як Монобанк, Сільпо, Ем Ха Пе, Ясно, ДТЕК, Кернел, Київська школа економіки, Стадіюа, Державна служба зайнятості, Києво-Могилянська академія, освітній холдинг А плюс, Комфі, Фокстрот, Адідас Україна та ще понад сто п'ятдесят таких учасників організацій. Я б хотіла також відмітити, що кожен наш учасник, він може бути це або бізнес, або громадська організація, або державна установа.
Ви вже заповнили програму учасників, чи ще хтось може долучитись з таких установ?
А, наразі в нас програма заповнена на дев'яносто вісім відсотків, але насправді інколи відбувається таке, що може долучитись хтось від, да, з наших потенційних учасників, тому ми можемо розглянути, але насправді в нас вже завантажені і весь ярмарок, і подієва історія.
Угу. Тоді інше питання, де можуть гості, назвемо так, людей, які прийдуть, познайомитися з програмою, отримати всі деталі, і як взагалі гості можуть потрапити на цей фестиваль? Чи є якісь умови, реєстрація, оплата чи щось інше?
Угу. А, по-перше, я би хотіла сказати, що фестиваль кар'єри а, ми проводимо двадцять другого — двадцять п'ятого травня на В Д Н Г. Вхід для відвідувачів абсолютно безкоштовний. Тобто всі інтерактиви, всі зони, все, що я тільки що описувала, це безкоштовно для наших гостей-відвідувачів. Подивитися можна буде програми на нашому сайті, на наших соцмережах, Instagram, Facebook. Вже буквально за пару тижнів ми викладемо програму подій, де можна буде вже через наш сайт записатись навіть на якусь цікаву для себе лекцію або панельну дискусію, для того, щоб потім це відобразилось в календарі і щоб точно пам'ятати, да, куди ти хочеш. Ярмарок роботодавців, він буде тривати в четвер, в п'ятницю з дванадцятої до восьмої вечора, а в суботу і в неділю з десятої ранку до двадцятої вечора.
Чудово, можливо, я про щось важливе ще не спитала, а ви хотіли б який меседж донести до наших глядачів, то зараз маємо на це одну хвилину.
А, насправді я би хотіла додати, що а, наша така амбітна ціль – стати найбільшою кар'єрною подією року. І а, ми це робимо разом з нашим співорганізатором. Співорганізатор – це Work точка ю а, тому ми разом, ми В Д Н Г і, і Work точка ю а разом рухаємося до спільної мети – стати найбільшим майданчиком для того, щоб люди могли отримати а, нові можливості і зробити перший крок для того, щоб вибрати а, свій шлях в кар'єрі.
Хай все вдасться і вам, фестивалю кар'єри на В Д Н Г, і всім учасникам з усіх боків. І гарного дня. Дякуємо, що до нас завітали.
Дуже дякую. Дуже дякую вам. Гарного дня.